Всім привіт! З вами Cozylina, і сьогодні ми з вами говоримо про одне з моїх найулюбленіших шоу. Чому? Тому що це відбірна кріжанина. О, так! Сьогодні ми з вами говоримо про Вагітна у 16. І на огляд я взяла один з найжорстокіших і найсумніших взагалі випусків, які були в історії цього шоу. Випуск з Оленою. Сьогодні ми з вами поговоримо про наслідки ранньої вагітності, що буває, коли дівчинка у свої 17 років вагітніє і не хоче ту дитину, і які наслідки бувають у людей, які виховувались у жахливих сім'ях. Коротше кажучи, весь набір happy house, як зараз модно говорити в Тіктоці. А перед початком цього відео я хочу познайомити вас з одним брендом. Decasa – це сімейний бренд з крафтовим виробництвом ароматичних свічок та дифузорів для дому. Вже зовсім скоро на нас чекає багато-багато різних свят, тому я підготувала для вас ідеальний варіант для подарунку. Можливо, для себе коханого, а можливо і для вашої другої половинки. Просто подивіться на цю красу. Свічки повністю виготовлені вручну, починаючи з тієї мега естетичної та ідеальної для інтер'єру кашпо і закінчуючи чарівним ароматом свічки. Особисто я вже прикрасила кімнату і радію кожен вечір, коли слухаю потріскування гнот. Окремим і дуже важливим пунктом потрібно виділити те, що Decasa використовують при виготовленні своїх свічок виключно сертифіковані та безпечні матеріали. Також для мене дуже важливий аромат у кімнаті, тому цей дифузор must have для мене, адже він має не тільки мінімалістичний дизайн, який ідеально вписується в мою кімнату, але і аромат, що буквально закохує у себе. Ви можете обрати аромат на будь-який смак, адже асортимент дуже великий. Тому, якщо ви хочете прикрасити власну домівку, знайти новий крутий аромат для вашої кімнати, подарувати мега чарівний та найголовніше якісний подарунок для вашої подруги або друга, то я залишу посилання під цим відео на всі соціальні мережі, завдяки чому ви зможете підтримати малий український бізнес. Тому welcome в коментарі. Ну що ж, сьогодні у нас на огляді неформалка Лена. І як ви розумієте, випуск буде цікавий, тому що якщо щось є неформальне, то Cozylina вписується в цей двіж Дуже круто. Ладно, я жартую. Звичайно, наша героїня по класиці має складне, важке дитинство, через що ми будемо пожинати наші плоди абсолютно все відео. І будемо говорити про то дитинство, тому що воно зіграло ключову роль у становленні нашої героїні. Їй у нас 17 років, вона з Києва, але на даний момент проживає у Львові. Ну і звісно, як ви розумієте, проживаючи у Львові, бути формальним дуже складно, тому вона панк, гот, па, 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 я не знаю, які там ще є. Коротше, фанатка року. Хто фанат року? Рокери. Взагалі, наша Олена переїжджає до Львову, тому що знайшла Сергія, нашого принца на білому коні, якому 26 років. І як і будь-який чоловік, який в свої майже 30 років зустрічається з неповнолітньою дівчиною, звісно, Сергій веде аморальний спосіб життя. Ну, знаєте, ніде не працює і не те, щоби колись працював, курить, п'є і співає рок. Прямо на вулиці. Прямо дивує всіх людей старше 40 років.
Жаль, что народ не въезжает в его творчество.
А вы не могли бы мне спеть песенку про мамонтенка?
І ось у всій цій аморальній тусовці з роком, цигарками, алкоголем і, можливо, навіть котиками Олена вагітніє. Тому що презервативи – це для інтелігентів і сірої маси, а ми замість презервативів купили пачку цигарок. Йоу! Звісно, 17-річна дівчинка, яка ще не нагулялась і взагалі не розуміє, що вона планує робити зі своїм життям, не сильно знає і не сильно хоче залишати ту дитину. Але у Сергія є декілька дуже вагомих аргументів, які переконують Олену залишити цю дитину.
Говорит, что очень меня любит. К тому же это прикольно – завести киндера, который будет называть его папой. Мне пришлось оставить ребенка.
Лена, як і будь-яка дівчинка, яка ігнорує існування презервативів, абортів разом зі своїм маргінальним чоловіком, намагалась позбутись від дитини на ранніх сроках відпарюванням ніг.
Понимаешь, я как бы ребенка не хотела, мне он нафиг не нужен. Я ведь погулять хотела еще.
Чего ты тогда от ребенка-то не избавилась?
Понимаешь, я пыталась избавиться от ребенка на первых месяцах беременности, когда это еще могло выйти месячными. Там я ноги парила,
Взагалі, Лена для мене одна з найпротивніших та найжорстокіших персонажок у цьому проєкті. Так, я можу скинути деякі її вчинки на вік, деякі її вчинки на там важке дитинство і все таке, але то не відміняє факту, що вона максимально дивна людина, яка не має ніяких взагалі цінностей, яка буквально ненавиділа всіх навколо і просто ставала в позицію маленького їжачка, яка випускала голочки абсолютно до всіх людей, навіть до тих, хто намагався їй допомогти. А її ставлення протягом всього випуску до всіх навколо, наче абсолютно всі в цьому світі їй винні, взагалі максимально мене дратувало. Ну і, звісно, її ставлення до Ненародженої нині ще дитини на третій хвилині випуску було жахливим протягом всього епізоду. Ну і її ставлення до батьків Сергія – це взагалі окрема історія.
Буквально через неделю после знакомства Фатал представил меня своим родителям как новую бэк-вокалистку его метал-группы. Сказал, что мне негде жить. И те нехотя позволили у них остаться. Но спать в отдельных комнатах, чтобы не шокировать этих цивилов-интеллигентов, было совсем не по кайфу.
Типу, ви не працюєте, ви нічим не займаєтесь, ви ніяк не розвиваєтесь, не намагаєтесь взагалі вирішити ситуацію. Ну, наприклад, з відсутністю власного житла у 26 років, пане Сергію. Ну і у всій цій історії раптом чомусь винними є цивіли, інтелігенти, батьки Сергія? Серйозно? Взагалі у цьому випуску є цілий фонд золотих цитат. Одна з них.
За те полгода, что живу с родителями Сергея, я задолбалась выслушивать от них нотации, что ради ребенка должна себя беречь.
Не замерзнешь? А то сейчас простужаться самое последнее дело.
Оце вони тварини, тупо беруть і піклуються про тебе, поки ти вагітна, і переживають за твоє здоров'я і за здоров'я твоєї майбутньої дитини. Тупі цивіли, інтелігенти, йоу, рок. І ще одна моя улюблена цитата у цьому випуску.
Здесь всегда можно найти что-нибудь вкусненькое.
О, смотри, конфеты. Ага, давай подцепим, только смотри, чтобы никто не видел. Там вроде никого нету, давай. Точно никого нет?
Последние пару месяцев меня все время тянет на сладкое, а денег на это нет. Серега не имеет постоянного дохода. Работать – это удел серой массы.
Тому я буду лазити по кладовищу і збирати цукерки з могил, бо грошей у мене немає. Але батьки Сергія все ще погані, і вона все ще їх ненавидить. Звісно, мені її шкода, тому що Сергій максимально не окей чоловік, і, як ви розумієте, ну, він не є надійним партнером, але вона в силу того, що її батьки точно такі самі безвідповідальні і жахливі люди, не розуміє. Вона бігає за цією увагою і, скоріш за все, залишила дитину виключно для того, аби Сергій, знаєте, не образився, не пішов від неї і так далі. Тому дійсно я розумію всю її травмованість. І те, що ми з вами тут зараз хіхікаємо, це не сміх з її травм, не сміх з її проблем, це сміх з її максималістичної поведінки. Так, така поведінка присуща підліткам, тому що їй 16 чи 17 років. Звісно, це нормально, що вона поводить себе просто як, ну, підліток. Але ми вже в тій ситуації, коли потрібно брати якусь відповідальність на себе, коли потрібно розуміти, що твої вчинки призводять до наслідків. І цей наслідок – це не якась там покарання на 15 суток загриміти в тюрму, розумієте? Це буквально дитина, це нова людина, яка буде жити у цьому світі ще в кращому випадку, ну, років 80. Ну, візьми відповідальність за себе, ну, хоч за щось. Ну, Не знаю. Я максимально засуджую її за халатність, за те, що вона пропускала прийоми до лікаря, курила. Сцена з керосином, де вона просто наглоталась бензину, це атас взагалі. А далі шок-контент. Сергій в свої 26 років, коли його дівчина вагітна, зрозумів, що ну час на роботу. Реакція Олени на це дуже красномовна.
Я была в шоке, когда репетиции и тусовки он променял на работу. Он решил, что у отца семейства должен быть стабильный заработок. Сергей, как последний придурок, носится с мыслью, что вот-вот станет папой.
І якщо чесно, в цей момент в мене в голові крутилась лише одна фраза.
Дома, иди нахуй.
Що мене здивувало у цьому випуску, це те, що вона народжувала вже на 13-й хвилині. Ну, але, як ви розумієте, весь кайф цього випуску на нас чекає вже після народження. Олена народила хлопчика, прекрасного, милого, юного хлопчика. І спочатку вона нам навіть пообіцяла, що вона буде гарною мамою і не буде повторювати помилки власної мами. І ми їй всі повірили. Спочатку. Але якби вона була такою класною мамою, я б явно не робила огляд на цей випуск. Ну, ви розумієте, я просто полюю на трешанину. Така моя робота. Далі у нас буде виписка. І щоб ви розуміли рівень крінжі цієї виписки, Сергій приїхав на коні. Буквально. Дівчинці робили кесарєва. У неї буквально купа швів. Буквально. Вона з дитиною на руках. І ти, чувак, приїжджаєш на коняці. Це все, що вам потрібно знати про відповідальність цих батьків. Коротше кажучи, відповідальності там дійсно не було. Тому всю роботу по дому, за дитиною, готовкою і всім іншим взяли на себе батьки Сергія. І в цьому, напевно, була їхня помилка, тому що вони не дали шансу навіть Олені спробувати себе в ролі мами, в ролі там господарки чи ще щось. Можливо, якби вона зрозуміла, що це відповідальність тільки на ній, вона б не робила того, що вона робила далі протягом всього випуску. Але батьки, напевно, сприймали її як дитину, і саме цим обумовлена їхня ось ця гіперопіка не тільки над Леною, але і над їх, внучкою, чи внуком, боже, sorry, змінила пол випадково. Ну, тобто, можливо, це, але насправді я вважаю, що єдині не антигерої у цьому випуску, єдині люди, які намагалися хоч якось стабілізувати треш у цьому випуску, буквально були батьками Сергія. Тому що вони взяли на себе всю відповідальність. Вони виховували малого, вони виховували Сергія, зверху ще виховували Олену. І, коротше кажучи, вони молодці, тому що вони справді зменшили рівень моїх сліз у цьому випуску. Тому що, знаєте, я дуже емоційна людина, і я без приколів, коли готувала для вас цей огляд, я буквально плакала, тому що мені було дуже шкода хлопчика, який просто став заручником обставин. І Олена, яка нам обіцяла, що вона не буде повторювати Долю власної матері буквально взяла і повторила її від А і до Я. І якби ви бачили, наскільки вона тим дитям отак буквально кидалась, ну, чесно, це жахливо.
Если бы Юля только знала, что я борюсь из последних сил, чтобы не сорваться и не сбежать куда-нибудь от ребенка. Целый день сидеть с маленьким орущим клопом не каждый выдержит.
Звісно, Олена людинка, яка не хотіла дитину. Вона взагалі не планувала бути мамою. Тому при перших же проблемах вона буквально перекидує все виховання на батьків Сергія. Ну і у них з Сергієм починаються гульки, дірібені, тому що, ну, вона хоче гуляти, це нормально, вона маленька. Ну, а він просто інфантильний мужик. Ну, я не знаю, може, криза середнього віку там бахнула вже, ну, або він просто така людина. Ну, і як ви розумієте, СТБ вирішив дуже грамотно підкреслити бажання Олени гуляти. Знову легендарна сцена.
Слушай, тут мне Ган вчера звонил, вот, они на слет на Закарпатье едут, там будет такой вообще бомбейный байкерский слет, короче, парадом поедут, зеленый, шкура, все наши едут. Давай встаем в цепочку, гоним.
Да, блин.
Ну і далі вони починають гуляти. І в якийсь момент просто Сергій і Олена не приходять додому. А потім приходить тільки Олена. Сергія нема. І батьки питають, а де Сережа? Олена каже, а я не знаю, і лягає спати. А зранку виявляється, що ці генії в одній компанії буквально обчистили чужу квартиру. Ну і Сергій бере всю відповідальність на себе, щоб Олена спокійно виховувала дитину. В цьому плані він молодець. Взагалі Сергій, знаєте, теж щось там типу намагався в силу своїх цих розумових здібностей робити. Він і на роботу пішов, і потім вину на себе взяв за те, що вони обікрали хату, і типу Лена вийшла сухою з води, скажімо так. Ну і Сергій дійсно буквально сідає за ґрати, а Олена залишається сам на сам з батьками Сергія. Ну, перший час. А потім вона просто кидає малого, кидає все і переїжджає до Києва. Вау! Ну, дитина залишається на вихованні у батьків Сергія. І тобто ви розумієте, Лена уїжджає, Сергій за ґратами, батьки ж паралельно судяться, там суди відбуваються, і дитина залишається просто буквально з ними. А Олена починає своє нове, ну, найкраще життя. Спочатку вона приїжджає до себе додому, починає розбиратися з мамою, тому що їй буквально нема де жити. А потім мама каже їй, та пошла ти на... А вона каже, та ти пошла. І, коротше, вони посварилися. Там взагалі була дуже трешова сцена. Це дуже, мені її шкода. Батьки у неї дійсно жахливі. І, типу, тут нема виправдання нікому. Менш з тим, Олена вирішує, що жити у мами не варіант, тому що мама буквально не дозволяє їй жити в квартирі і каже, що краще б ти померла, аніж у мене була б така донька. І я в цей момент просто воу, воу. Але, ну, є такі батьки, на жаль. На жаль, у нашому суспільстві happy house – це не щось таке прям Трагічне. Так ось, Олена вирішує шукати якусь нову домівку. І знаходить якусь треп-хату, знаєте, як називали це в моїй молодості, де тусуються просто якісь маргінальні підлітки і деякі дорослі. Вони там просто вживають алкоголь 24/7, курять цигарки, співають пісні, і на цьому все їхнє життя і закінчується. Просто вони буквально вуличні музиканти, які виживають за рахунок того, що вони там співають на вулиці, а все інше їх там час проведення – це просто алкоголь і вживання різних речовин. Ну, Лена сказала, що це найкращий її період в житті, вона ще так не кайфувала. Ну, кожному своє, знаєте, я не засуджую, я теж колись така була, коли мені було 16, ну, з одною поміткою, я не мала дитину і не була ніколи вагітною, але, ну, знаєте, слава Богу, вистачило розуму. Там же в Києві Олена починає зустрічатися з якимось типу Сергієм 2.0. Насправді вони дуже схожі, абсолютно ідентичні взагалі мужики, і звати їх однаково. Ну, знаєте, щоб не заплутатись, от щоб тупо респект за це. Ось, і навіть він в якийсь момент каже: Лена, може ти поїдеш за дитиною? Чувак, який просто живе тим, що він бухає, каже: Лена, дитина в тебе є. А Лена каже, а мені пофіг, я колись поїду, колись поїду, колись, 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 колись буде діло. Ну, як ви розумієте, діла не було. Ну, і, в принципі, на цьому закінчується випуск. Лена не повертається до дитини, Сергій сідає за ґрати, дитина залишається на вихованні у батьків Сергія. Отаке. Який я можу зробити висновок з цієї історії? Ну, по-перше, випуск максимально особисто для мене огидний. По-перше, я плакала, по-друге, я злилася, по-третє, я була взагалі в шоці від того, що відбувається на екрані, я не розуміла, як таке можливо у реальному житті насправді. Ну і по-четверте, звісно, я можу зрозуміти Лену, але я не можу її виправдати. Її вчинок – це жахливо, тому що я вважаю, що потрібно крутитися навколо обставин, які склались в твоєму житті. Просто втекти – це не вихід. Ніколи ним не було і не буде. Потрібно брати відповідальність за свої вчинки, навіть якщо тобі немає 18 років. Ну, та й таке. Я трошечки пішла одразу читати коментарі після випуску, і зараз я знайшла для вас інсайдики. Ну, наприклад, Сергій, на жаль, загинув у 2014 році. Ось таке. Він відсидів свій срок, повернувся до дитини, знайшов собі нову дружину і загинув. Наразі дитину хлопчика виховує друга дружина Сергія.
мачуха дитини виходить, а батьки Сергія відмовились від опікунства над внуком. Олена знайшла нового чоловіка і народила від нього хлопчика. Але хлопчик трагічно загинув через те, що вона не догледіла і малеча випала з вікна. Ну, на цьому моменті, я думаю, ми всі можемо зрозуміти, що Олена не виросла, нічого не зрозуміла, і на даний момент ходять такі слухи, що вона живе в Києві і живе своє звичайне життя. Ось такий випуск у нас, ось такий огляд у нас, ось така моя думка у нас. Пишіть свої враження від цього випуску, пишіть свої враження від мого відео. Будь ласочка, підписуйтесь на канал, ставте колокольчики, дзвіночки, ставте, будь ласочка. І не забуваємо донатити. Донатити мені, донатити на ЗСУ, донатити іншим блогерам. Всім донатьте, підтримуйте український контент, підтримуйте нашу армію, підтримуйте. <laughs> З вами була Cozylina, дякую всім за увагу і до нових зустрічей. Па-па!